Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу вам показати ще один цікавий сайт, на якому можна заробляти. Посилання на даний сайт буде в коментарях під цим відео. Думаю, це понятно. Це, друзі, у нас такий якби облачний майнінг. Да? Ми проходимо реєстрацію, робимо інвестицію і отримуємо 15% кожного дня від нашої інвестиції. Все зрозуміло і все понятно. Дивіться, ось напис "Авторизація". Нам сюди потрібно вставити наш номер рахунку нашого Payeer гаманця. Після чого назад нажать по кнопочці "Начать". Точно так же будете заходити на даний сайт і при слідуючій, так сказати, авторизації. Думаю, це зрозуміло. Нажимаємо "Начати". Ось, і перед нами відкривається наш сайт. Як ви бачите, ось працює майнінг. Я вже сюди закинув 50 рублів для перевірки сайта на те, платить він чи ні. І як ви бачите, мій ежедневний дохід составляє 7 рублів і 80 копійок. Думаю, зрозуміло. Ось чуть нижче є калькулятор доходу. Тобто ви сюди можете завести суму, наприклад, 100 рублів. Да? І чуть нижче ви зразу будете бачити, скільки ви будете заробляти кожного дня і скільки ви зможете заробити за місяць. Тобто все зрозуміло і доступно. Наприклад, ви хочете закинути сюди 100 рублів. І що вам потрібно робити? Нажимаєте по надписі, ось ось зелена така кнопочка "Ускорить". Клікаємо сюди. І ось тут вам потрібно перевести суму інвестицій, яку ви хочете проінвестувати в даний сайт, на ось цей Payeer гаманець. Тобто копіруємо Payeer гаманець, йдемо в свій Payeer гаманець, там переводимо на цей номер рахунку суму, на яку хочете зробити інвестицію. Після чого копіруємо ID перевода, вставляємо його сюди і нажимаємо по зеленій кнопочці "Перевірити оплату". І все, після чого вам на баланс зразу капають ваша сума інвестицій. І майнінг починає працювати, і ви починаєте заробляти. Також можна робити перевод і на банківську карту. Тільки тут потрібно в телеграм-каналі запросити банківську карту. Вам адміністратор дає номер рахунку карти, ви робите перевод. Ну, перевод від 1000 рублів. Думаю, зрозуміло. Все, друзі, після чого все, що вам потрібно робити, це раз в день заходити на сайт, нажимати по надписі "Зібрати". Весь заробіток буде уходити на баланс. І з балансу ви вже зможете виводити свої кошти на свій електронний гаманець. Мінімальна виплата з даного сайту 1 рубль. Думаю, понятно. Також тут є ще бонус, який видається кожну годину. Ось бачите, можна отримати бонус один раз в 60 хвилин від 1 копійки до 30 копійок. Думаю, все, друзі, зрозуміло. Сайт дуже цікавий. Відкрився він зовсім недавно, якщо не помиляюсь, 8 числа цього місяця. Так що можна попробувати попрацювати і щось заробити. На цьому в мене все. Всім до побачення.